Буду робити синенькі на зиму. Просили рецепт, розказую. Значить так, нам знадобиться кілограм синеньких, от, потім беремо кілограм томатів, я беру салатні, такі, щоб вони були більш такі м'ясисті. Кілограм перцю солодкого, немає значення якого. 80 грам чесничку. Також ще треба 3 штучки гіркого перцю, тому що баклажани будуть такі гостренькі, смачненькі, як я люблю. Але в мене немає цілого гіркого перцю, тому я беру, у мене такий сушений, бачите, приблизно 3 столові ложки буде сушеного у мене гострого перцю. Потім беремо стакан, у мене стакан 250 мл, беремо пів стакану цукру, пів стакану олії, пів стакану оцету, пів стакану води, от, і 3 столові ложки з горочкою солі. Пропускаємо через м'ясорубку або через блендер солодкий перець, гіркий перець, томати і часник. У мене блендер, тому я все буду пропускати через блендер. Так, беремо 3 столові ложки гострого перцю, кидаю сюди чесничок. Це все перемішуємо. Перчик гострий, перчик солодкий, томати, чесничок перебитий, все перемішуємо, ставимо на плиту, доводимо до кипіння і будемо кипятити його приблизно 20 хвилин. Так, ну що, у мене тут уже покипіло 20 хвилин. От, і сюди додаємо так, пів стакана цукру, 3 столової ложки з горкою солі, пів стакана води, пів стакана оцету і пів стакана олії.
Варимо ще 20 хвилин. Поки кипить, ми нарізаємо баклажани. Товщина має бути 2-3 см приблизно. Ось такі приблизно кружечки треба зробити. Нарізала. І зараз буду додавати їх до соусу. Так, в мене 20 хвилин вже прокипіло, і сюди зараз кидаємо наші синенькі. Перемішуємо. І варимо ще 5 хвилин. Як проваримо 5 хвилин, кидаємо в стерилізовані банки і на охолодження. Так, все. І по стерилізованим баночкам, отак от кипящим, його розкладаємо.